Ремонт котла Vaillant T4. Забезпечення енергоживлення котла. Оце от вона схема. Значить, схема змальована от з такого варіанту материнської плати. Це 90 більше процентів вона спільна для любої оцієї вертикальної плати котла, але тут є відмінності. І тому тут з точністю, що все так, як воно може бути на вашій, на цій материнці, воно може не відповідати. Наприклад, тут різна кількість є штирків, отут більше позицій. <clears throat> Оце вертикаль, оце реле насоса. Може стояти так, може стояти от як стоїть тут. От ці от штирки, от розйом може стояти тут збоку. От, оцього може не бути. Так що є відмінності, їх треба мати на увазі, що вони можуть не співпадати з вашою схемою. І так, от червоним обведена материнська плата, що на ній знаходиться. Що стоїть на котлі? Вимикач аварія. Де він у мене тут вимикач? От він вимикач аварія, хто не дивився першу частину. І от він. Тут нема в мене під рукою цей вимикач по перегріву 104 градуси, 105 градусів. Ну, циркуляційний насос, я думаю, більшість знає, що воно таке. Трансформатор 220 на 24 стоїть ззаді блоку управління. От вони ці основні агрегати тут рознесені. Як ну, що на платі цій? От чорний, от він чорний, от він червоний, от він червоний. От ці два запобіжника, от вони. Цей запобіжник по 26, от він стоїть. От. Оце діодний міст, який з перемінки 24 вольта робить постоянку разом з цим конденсатором. От вони 4 діодика маленьких, от він конденсатор. Прийшла перемінка, випрямилась, пішло 24 вольта на чорний вимикач і сюди на <clears throat> вертикальну і, ну, решту плат котла.
Також, що це таке? Сюди приходить перемінка, часом вона буває розведена, що вона береться от звідси по дорожкам і перемичками. Часом воно стоїть отут. От. Вона необхідна для того, щоб запитати, подати живлення от на ці от 3, 4, 5, до яких має підключитися кімнатне регулювання температури. От. Як воно організовано? Особливості. Значить, от воно приходить запітка мережею 220. Тут два таких моменти. Перше. Лінія 0. Цього потрібно дотримуватись. Фаза і 0. Чому? Тому що розводка плати, отут далі по, верніше, напруги по платі, йде так, що 0, який прийшов от на цей крайній штирьок, де він там у мене тут є оцей от верхній штирьок, сюди заведений 0, він далі розведений по платі. Фаза, яка прийшла, от вона лінія, прийшла от на цей штирьок, от він тут. Вона далі розведена оцими дротами, пучок дротів на вертикальній платі. От він перехід оцими штирками. От. Іде на вимикач аварія. От. Для чого так зроблено? Я так думаю, що звичайно краще, тобто комутація виходить <clears throat> по фазі. От вона фаза прийшла сюди от на верхню плату, крутнулась там по аварійному вимикачу, скомутувалась. На перший погляд недоцільно комутувати фазу до нагрузки, навантаження. Чому? Тому що при такій комутації більше іскр, сильніше підгорають контакт. Але з іншого боку, якщо комутувати 0, то тоді фаза буде розійдеться по основним споживачам. Циркуляційний насос на його обмотку, турбіна на її обмотку і реле, вірніше, катушка підпалу. Оскільки котел працює в таких складних жорстких умовах атмосферних, там і пиль, грязь, сажа, ну там хто дивився в котел, той бачив, що там.
Плюс волога, і це все робить, збільшує небезпеку того, що підуть, якщо фаза буде на корпусах обмоток, от, на катушки підпала, то вона буде шукати, куди б їй там стікти. Тобто збільшується ймовірність пробою, руйнування обмоток і все таке інше. Тому вибрано таке, що комутується фаза, і фаза подається тільки в той момент, коли треба, щоб агрегат працював. Чи там циркуляційний, чи турбіна, чи катушка видавала іскру. Отакі от особливості. І так, прийшов 0, прийшов фаза через червоний, через 105 градусів. Він нормально замкнутий. От, тому що перегріву нема, все нормально працює, прийшло. Прийшов 0 на трансформатор, прийшла фаза на трансформатор. Тобто з включенням червоного зразу з'являється зміна 24, які оце через цей от запобіжник, через цю групу діодів, от вони 4 штуки, стоїть конденсатор, от він, стає постійною напругою, <clears throat> іде як на вертикальну плату, так на дві інших плати і на цей чорний. Командою на включення опалення є замикання, тобто подача оцих 24 вольт, що на ньому чергують, в схему, і плюс команди з датчика температури. Тобто воду, верніше обігрів батареї включає 24 з чорного і команди з датчика температури. Також команди з двох мікрушок, які замикаються при ході трьохходового в ліве крайнє положення. Командою на включення води являється команда з мікрушки на водному вузлі і на трьохходовому, при цьому дві мікрушки, що стоять там, мають бути розімкнуті. Домінуючим являється вода. Якщо для її включення не потрібний чорний, от, а якщо опалення включено, тобто чорний замкнутий, опалення відключиться, буде регулюватись вода. Перше. Друге.
Вимога до цього 220, що живить. Якщо воно живиться від мережі, котел запускається, тому що зовнішня мережа загального користування вона заземлена. 0 заземлена. Якщо включати від аварійного якогось джерела, генератора, інвертора, то пряме підключення того джерела сюди котел не запустить, тому що котел чекає заземлення. Для цього, щоб він працював, потрібно заземлити генератор, чи те джерело, що підключається, або поставити обманку. Як це робиться, на відео є, на інших відео воно є там в мене. Ну, багатьом ця схема більш до вподоби, особливо підготовленим. Подивився, зразу все видно, зразу оцінюючи, що не працює. Тобто, наприклад, якщо лінія води працює нормально, а при включенні опалення не включається. Значить, що? Значить, треба дивитись ту частину котла, яка підключається при замиканні цього чорного. А коли чорний виключений, а працює тільки червоний на воду, то там частина схеми, яка міряє температуру, міряє той крутілку, яка задає температуру. От. Вона відключена. А вже понятно, куди, в яку частину дивитись. Отак от дивлячись на цю схему. Також включили котел бездиханний. Що треба дивитись? От сюди треба дивитись. От чи включили, червоний загорівся і більше нічого. Значить, подивитись, чи ця кнопка нажата на 105 градусів. Бо він може бути вийти з строя, він може розімкнутися, наприклад, по ньому тряхнути, вдарити. Там механічні контакти розмикаються і далі нічого нема. Далі те саме <clears throat> от, може бути результатом, що розімкнувся оцей. Наприклад, попередньо котел в попередньому виключенні він відключився по командам, що стрикотало довго і нема полум'я, виключився, або стрикотало довго, а газовий не пішов газ. Він спрацював, кнопка вискочила. Оце от. Ну, от воно тут обозначено. Значить, як воно працює, теж в мене в іншому відео є. Там можна подивитись конкретніше. Тут просто функціонально, щоб орієнтувати, що шукати.
Ну і також треба, я думаю, тут вже зрозуміло. Включив, нічого нема, перевірити запобіжники. От вони. Оцей запобіжник, це він йде на оцю от частину схеми, там оптопара і все таке інше. Що конкретно по цьому от блоку? От він блок весь біленький, новенький, люксовий. Правда, це від котла димохідного, от нижня плата, остання модель. От воно це, ну, видно, біле, без пилі, грязі, люкс. Але його пустили в утіль. Чому? Тому що хлопці ремонтували котел без знання цієї схеми, а методом заміни плат. Плати поперекидали, поперекидали, ніякі плати не йдуть, нічого там не підключається, не включається, все, пішов в утіль. От мені його направили на розборку на запчастини. Що я тут виявив? От, виходячи з цієї схеми і того, що я перевіряю завжди, починаючи зі входу, от беру, от вона фаза. От я знаю, що фаза прийшла сюди. Звідки я знаю? Згідно цієї схеми. От вона фаза прийшла от на цей нижній штирьок. Піщить, 0 є. Беру 0. 0 має прийти сюди. Нема нічого. Понятно, значить, ця лінія не працює. Що таке? Може, дорожка обірвана, може, запобіжник згорілий. Або і так далі по дорожкам і оцим от контактам, от місцям пайки, де дроті входить, де виходить. І от воно що тут, як воно звониться. От беру 0, дзвоню до цього місця, до входу на запобіжник. Піщить є, запобіжник, сам запобіжник цілий піщить, а беру далі дорожку. От піщить запобіжник, а беру дорожку, вона вже не піщить. От воно має сюди прийти. Оцей стоїть, а воно не йде, значить що? Значить, десь тут обрив дорожки. Коли уважно подивитись, причиною є те, що оцей от все-таки механічну нагрузку сприймає, коли його вставляти туди в блок.